Так, пацани, всім привіт! Сьогодні хотів би зробити невеликий обзорчик того, як же я все-таки встановив моноамортизатор на ІЖ. Одразу перед обзором хочу вам сказати, що я не закликаю нікого робити так само, як зроблено в мене. Я просто покажу і розкажу, дам деякі чертежі, як воно було зроблено. Я не кажу, що в мене зроблено все правильно, в мене тут деякі косяки є, але конструкція працює, то чому б її не показати? Тож, не будемо надовго розтягувати привітання, поїхали.
Ну і давайте почнемо з того, що подивимося, як же ж вона виглядала до всіх цих переробок. Першим ділом я відрізав повністю задню частину рами, окрім маятника. Ну а далі я перекотив його в інший гараж і почав приміряти, в якій же все-таки позиції він буде найкраще встановлений, щоб нічого не заважало. До речі, ось цю частину, назвемо її, напевно, опора для кріплення амортизатора, я зробив з відрізаного підрамника. Тобто отам от частина, яка йшла, скажімо так, для посилення, я її відрізав, бо вона ідеально підходила по формі, то я вирішив її використати. Далі я почав приміряти верхнє кріплення амортизатора. Ось ця відстань, яку ви зараз бачите, в мене вийшла 13 см.
Так, пацани, цю опору під амортизатор я приварив іменно на ось цих, типа, розширені маятника. Тобто тут, де він починає то розширятися під колесо, я тут же його, типа, і приварив. Потім я приварив ось цю розпорку для посилення конструкції, вона в мене вийшла 13 см, от звідси до відси.
Тепер, коли пообварювали трошки по кріпленням, я прийнявся пробувати на ньому стрибати і виявилося, що він був ну дуже дубовий. Тому ми вирішили спробувати зробити рычаг для більшої сили натискання, і амортизатор досить непогано себе показав. Тому ми вирішили доробляти сидіння до кінця. Ну а далі, посиливши конструкцію, я прийнявся ще більше її нагружати, і подвіска показувала себе максимально добре. Гідравліка работала, відстрілів не було, все було м'яко, коротше, просто пушка.
Так, щоб зробити якусь опору для сидіння на оцю ось косу, мені довелось купити, коротше, трубу 28-му, там, по-моєму, товщина стінки була десь 3 мм, щось таке. З підрамника вже вирізати не вийшло, ну самі розумієте, там ніде брати. Так, значить, всього, типа, довжина ось повністю в мене составляє 57 сантиметрів. І так, друзі, що хочу ще сказати, що амортизатор вийшов досить м'якенький, тобто от від малейшого нажаття моєї руки, от я от буквально трошки, він вже просідає. Якщо от трошки сильніше, то він ще сильніше от просідає. Тобто я навіть зусиль зараз багато не даю, і це при тому, що він тримає, тобто, свою жорсткість. Тобто, наприклад, коли ми вдвох типу, сидимо, він не провалюється, він виконує свою функцію, тобто він і м'якенький, і тримає одночасно вагу. Оце мені дуже сильно в ньому подобається.
Так, ну і потім після всіх пророблених робіт я все-таки вирішив перестрахуватися, бо, як то кажуть, береженого Бог береже, і приварив, коротше, ось ці косинки для посилення, скажімо так, конструкції, щоб потім в майбутньому воно вже не трісло, щоб не було там всяких проблем, я, наприклад, під час дальняка, бо грузити я все-таки його збирався, я збирався їздити там двойкою або ще якось, а тут все-таки варена конструкція, ну, ліпше все-таки перестрахуватися. Так, ну і тепер пройдемося по нюансам, які в мене виникли під час переробок. Я про них вже розказував в минулих відосах деяких. Першочергово це натяження цепі. Довелося встановити отакий от натяжитель цепі від якогось квадроцикла, я точно не знаю від якого, просто був в мене перший в магазині. Цепка прослабла, точніше, маятник пішов трошки донизу, цепка почала тертися об раму, ну і логічно, що почала стирати трошки метал. Довелося цього позбутися встановленням цього ролика. Так, ну і ще один нюанс, оскільки ми відрізали весь підрамник, то нікуди було цепляти заднє кріплення резонатора. То довелося, коротше, приварити тут таку трубу. На кінці я її трошки розплескав, просверлив тут отвір під болт М10, ну і на хомут для труби, коротше, його сюди прикрутив. Що хочу сказати, виникла деяка проблема з цією вилочкою, оскільки вона була в мене беушна, ми трошки покаталися з моїм другом і виявили такий нюанс, що коли отак вдвоє ми їхали, вона просідала, дуже сильно просідала, і виникло, і через те, що там були спорчені сальники, то тупо витекло все масло, вона почала, коротше, тупо провалюватись і клинити. Тут є одне перо, яке трошки приклинює. Перебрав я, значить, вилочку, поміняв сальники. Єдиний нюанс, який я оце помітив, це то, що тут стоять такі от стаканчики. Типу, і мене це спочатку, типу, якби здивувало, бо я почав переривати весь Google, весь інтернет, де думав, може, це від якоїсь старої моделі ІЖ Планети Спорт, але як я подивився, там на них у всіх, типу, в загальному корпусі, типу, йде сальник, тобто тут воно в цілому так іде, немає таких, типу, що воно на різьбі закручується. Коротше, пишу я до того пацана, типу, в якого я купував цю вилку, і як оказалось, тут переточено під восход. Під восходовські сальники. І суть така, що треба два брати комплекта сальників для того, щоб їх тут поміняти. Ну окей, з цим ми вирішили питання, але якщо чесно, ця система мене трошки, якби, ну, підбільшує, якщо чесно, бо трошки вона не, ну, не, трошки вона не добре робить. Через те, що навіть отут з-під різьби постійно наравясь масло кудись звалити, стекти. То треба якось тут укріпляти, уплотнять, хоч і герметиком мазати там ту різьбу, через те, що, ну, воно не функціонує так, як має бути. Типу, воно не тримає масло, воно постійно кудись дівається. Добре. Ще такий момент. В сумі, типу, оцей амортизатор, переробка і вилка, в сумі вони дали 220 сантиметрів типу дорожнього просвіту від рами, тобто тут від рами, і 19,5 від глушителя. Я так рівно трошки заміряв, тобто вона стала вища, і це досить зручно, я вам скажу. Трошки посадка сама по собі помінялась, трошки типу, комфортніше стало їхати, скажімо так, вона вже не така низька. Ну що ж, друзі, от і підходить до завершення наше відео. Що хочу сказати, що я не жалію про пророблену роботу. Вигляд має просто офігенний, подвеска працює просто, ну, ідеально. І саме головне, що я з цього отримав, це досвід. Досвід в роботі, досвід зварці, все тому подібне остальне. Тож на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Бажаю всім гарного настрою, рівних доріг. До зустрічі в наступних відосах.